Усім привіт! Ви на каналі SofiaGame. І сьогодні я буду проходити Tower FL з шифтом. Ну, а поки я тут рахуватиму до трьох, ти попробуй встигнути підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. А ще якщо встигнеш, то напиши коментар. Раз, два, три. Пройшло 3 секунди. І якщо ти встиг зробити це все, поставити лайк і підписатися, то ти молодець. Починаємо. Так, я вже включила shift. Давайте проходити. До речі, забула сказати, я купила пару нових речей. Тепер у мене є така кофточка і такі штани. До речі, кофта коштує 7 робуксів, а штани 5. Тому хто хоче, можете купляти такі самі речі в Роблоксі. Та що я розсипала? Що я не можу нормально пройти? Давайте попробуємо ще раз пройти. Зараз. Ну, з шифтом я буду проходити в основному як професіонал. Ось тепер ми професіонали з шифтом. Спідран в Tower FL. Да, чого ця штука, якою я хожу, не може просто нормально ходити? От чому в кожному моєму відео буде такий момент, якщо або стрибок не нажметься, або ця штука, якою я хожу, не так щось зробить, або і це, і це в одному відео. Але не звертаємо на це уваги і продовжуємо бути професіоналами. Ось так ось професіонали якось задом наперед ще ходять. Та чо я не можу нормально пройти? Давайте попробуємо пройти цей tower з шифтом. І, до речі, зараз в мене level 8 залишилось ще трохи, і я level 9 буде. В цьому відео у мене буде ціль назбирати level 10 в Tower FL. Ну, якби Tower FL був відкритий завжди, то в мене зараз, думаю, був би level 20 чи вже 30 якийсь. Бо це раніше, до того, як ще Tower FL видалили, це було одне з моїх улюблених режимів Роблокса.
Зараз я на такому зеленому рівні, я боялась наступити на лазер, але я на нього все-таки не наступила, і це добре. Зараз знов зелений рівень, до речі, один з моїх улюблених. До речі, можете написати в коментарі, який у вас улюблений рівень. Опишіть його, що в ньому потрібно зробити, якого він кольору і як його проходити. У мене в основному, ну так, немає самого одного улюбленого, найулюбленішого рівня немає. Але у мене є кілька улюблених рівнів, які я обожнюю проходити. Ось так ось. До речі, я назбирала 1000 валют, так що, може, в кінці відео я пройду тавер з якимсь мутатором, який би був в Tower of Hell за робукси. А оскільки в мене немає так багато робуксів, ну, я їх в основному трачу на скін. Адже на режими це, ну, на віп-сервері це ще, якщо дуже прям треба пройти тавер, ну, якщо в мене не вдається пройти тавер, я скіпаю. Але якщо прям терміново треба пройти тавер, то може і купити якийсь мутатор за робукси, але тільки якщо на віп-сервері, бо на сервері з людьми там тисячу разів можуть ускоряти, і це виходить, що я сама можу не встигнути пройти. Так що це буде просто марна трата робуксів. Тому я більш люблю тратити не на ігри, а на скін робукси. Да, як же я могла впасти не в лазер? Звичайно, це я не можу. Я вже в наступному тавері, і давайте його проходити. О, до речі, дивіться, на цих штанах є пасхалочка. Ось дивіться, ще щось, якийсь тут рожевий текст, чи що це? Не знаю. Ну, на цих штанах щось ще рожеве написано. Чи це просто якісь каракулі рожеві? Не знаю. Ну, ось така є пасхалочка в цих штанах. Будемо знову професіоналами. О, до речі, дивіться, на рівнях ось прапор України. Щоправда, в українському прапорі не синій, а блакитний колір. Ось такий ось, як лазер колір. До речі, тут є щитеріла і можна. Не, ну, коротше, тут можна щитеріть в цьому моменті, ось так ось. І не треба ходити по цих доріжках, як я це робила раніше.
Да, і як же? Я не могла не розсипатись. Цікаво, я взагалі один tower пройду в цьому відео чи ні? Чи так і залишуся без ще хоча б 100 ігрових валют? До речі, жаль, що ще тут не можна міняти колір лазерів, тому що я би поміняла собі колір лазера, і він би не був таким непомітним. Да, і цікаво було б поекспериментувати з кольорами. До речі, я ще планую назбирати собі ще трохи робуксів на Adopt Me і купити там трохи баксів собі на пета якогось, на ще якесь яйцо з петом прикольне. Або ще і ще ride або fly зілля. Ну, або і те, і те зразу. Але, як ви вже знаєте, я більш люблю тратити на скін, так що дуже багато в Adopt я купляти не буду. Ну, а так, я зараз вже на якому це по рахунку? Раз, два. Раз, два, три, чотири. Я на четвертому рівні, вже на п'ятому. Та що це таке з цією штукою, якою я хожу? Чого я не можу нормально ходити? І де я? І давайте цей наступний tower ми пройдемо з якимсь мутатором. І як думаєте, що я куплю: Bunny Hop, невидимість чи Double Coins? Невидимість. Так, ну а я якось бачу по цій штучці, де мій персонаж. Так ось Shift мені помагає. Трохи. Тільки ось не тут, прямо там, де точечка персонаж, а десь поблизу цієї штучки. Ну, а непогано я проходжу, як для приближеного екрану. Давайте виключимо Shift. Стоп, у мене є ідея. Де моє halo? Блін, тут не можна. А хоча б про. Ось про видно. Ха-ха. Ось такий ось я читер трохи.
Я ось трохи цей надпис про помагає, хоча він мені і не поміг, я не зможу пройти так. Що ж, я сподіваюся, що вам сподобалося моє відео. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Спорим, що ти не зможеш нажати на червону кнопку підписатися внизу відео за 3 секунди. Починаю рахувати. Раз, два, три. Якщо ти встиг підписатися, то ти молодець. Можете написати в коментарі мені ідеї для відео. Якщо я побачу ваш коментар, то я зніму таке відео. Ще я хочу створити мерч в Роблоксі. Ну, коли в мене набереться трохи більше підписників. Всім пока!